Знаєте, раніше я ніколи не рекомендувала учням читати англійською. Але, якщо чесно, я й сама практично не читала англійською. Проте, після повномасштабного вторгнення все змінилося, і я почала дуже активно читати англійською, і тому мені є що сказати з цього приводу. Привіт! Ви на каналі Погана Вчителька, мене звуть Дар'я, і сьогодні ми поговоримо про те, варто чи ні читати англійською мовою і що саме читати. Спочатку розкажу вам, чому я раніше практично не читала англійською. Читання для мене – це спосіб ем, прикольно провести час. Це метод розслабитися. А коли ти розслабляєшся, тобі не хочеться <laughs> напрягатися. Ну, а відповідно, читання іноземною мовою в будь-якому випадку трішечки напрягає, як би гарно ти цю іноземну мову не знав. До того ж, так як я вчитель англійської мови, мені реально вистачає англійської мови на уроках англійської мови, під час підготовки до, до уроків англійської мови, під час перегляду е, кілометрів серіалів і фільмів англійською мовою. Тому, в принципі, в мене ніколи не було такої там якоїсь е, величезної потреби брати знання ще додатково з літератури англійською мовою. Ну і отже, знову повторюсь, так як я не хотіла зайвий раз напрягатися, я читала літературу в перекладі. Так як російською мовою набагато більше перекладів сучасної літератури, ніж українською, я читала російською мовою. Але після повномасштабного вторгнення я вже не могла себе змусити, і мені реально було неприємно читати російською. А так як українською перекладів тих, цих книжок, які я хотіла прочитати, все ще не було, я почала читати англійською. Мій досвід читання англійською до повномасштабного вторгнення. Газета Дайджест, ми таку колись читали в школі, Рей Бредбері, Агата Крісті дуже багато, Оскар Уайлд поменше, Троє в човні, одна книга Стівена Кінга, одна книга Джоджо Моєс. Я сподіваюся, правильно <laughs> вимовила її ім'я. Все. Після повномасштабного вторгнення я почала більш активно читати англійською різну літературу, в основному сучасну. І ось що я помітила. Ну, скажімо так, протягом двадцять другого року я взагалі практично не читала не лише англійською, а просто взагалі, ну, я думаю, ви самі розумієте чому. Протягом двадцять третього року я читала більше. Мій пік читання припав на осінь двадцять третього року. І ось мої спостереження. Протягом цього часу я майже не дивилася серіалів і фільмів англійською. Тобто моє джерело англійської мови це були в основному книжки.
Я не повторювала слова. У мене є такий додаток Quizlet, в який я виписую слова, які мені сподобалися з серіалів чи фільмів, і потім я їх там повторюю. І от на момент осені двадцять третього року в мене в цих картках, в цьому додатку Quizlet, було дуже багато слів, які я не знала. Ну, я, я пам'ятаю, що я їх не знала. Я ось ці всі три місяці читала, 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 читала. Я собі взагалі не ставила за мету щось вивчити, я читала в своє задоволення. Я не перекладала ніякі слова. Ну, ні, я обманюю. А, лишень, якщо якесь слово мені траплялося сто-п'ятсот разів, і воно вже реально, ну, просто мені набридало, і, я, і воно унеможливлювало розуміння тексту, тоді я, звісно, його перекладала, ну і воно там якось саме собою запам'ятовувалося. Отже, коли пройшли ці три місяці, в січні двадцять четвертого року я знайшла свої картки в додатку Quizlet і почала повторювати слова. І я дуже сильно здивувалася, що я знаю третину слів, які я не знала раніше. І я не могла зрозуміти, звідки я знаю ці слова. Я не відкривала ці картки, я не дивилася серіали, тобто я реально їх не повторювала, я... але звідкись я їх знала. І я пам'ятаю, що до осені двадцять третього року я їх ще не вивчила. А потім я зрозуміла, що всі ці слова мені траплялися в книжках, тому що, в принципі, книжки, які я читала, вони були ем, з жанру сучасної прози. Ну, і так як серіали я дивлюсь теж в основному сучасні, то лексика там більш-менш однакова. З цього я зробила висновок, що нічого, по суті, спеціально не вивчаючи, я вивчила багато нових слів. І це надихає. Чому я раніше не радила учням читати англійською? Насправді, так часто буває, що учні е, беруть читати якісь древні книжки. Ну, там, ну, того ж самого Оскара Уайлда, «Портрет Доріана Грея», ми всі знаємо книгу, або там Шерлока Холмса, або ще щось подібне. І я не вважаю, що слова або якісь там мовленнєві обороти, які ви знайдете в цих книжках, будуть для вас актуальними і корисними. Чому? Тому що яка ваша мета вивчення англійської? сто процентів ви хочете гарно розмовляти англійською і розуміти людей, які говорять до вас. Так? Це все відбувається в сучасному світі. Відповідно, читати потрібно щось сучасне, а не щось доісторичне. Тому що в старих книжках, відповідно, і лексика стара. Ем, протягом ось цього мого марафону читання я читала книжки ем, про старовину. Скажімо так, я читала популярні зараз Бріджертони англійською мовою. Це сучасна проза, проте вона написана про Англію доби регентства. І от чесно вам скажу, я, звичайно, хоч не хоч, вивчила багато звідти слів, проте я дуже сильно сумніваюся, що я застосую велику частку з цих слів в умовах сьогодення. Тому е, я би радила вам, коли ви обираєте книги для читання, брати щось не дуже старе. Краще не старіше п'ятдесяти років. Ну, тобто, щоб ваша книжка була написана десь в тисяча дев'ятсот сімдесятих чи вісімдесятих роках. В принципі, я можу порадити вам читати навіть Агату Крісті. Перед е, зйомками цього відео я спеціально переглянула, у мене є певні її книжки. Е, в принципі, ви можете взяти і почитати Агату Крісті, е, проте звертайте увагу на те, що коли люди спілкуються між собою, вони дуже часто використовують слова, які ми зараз уже не використовуємо. Тобто їхня розмовна мова, вона така більш нафталінова. Натомість описи предметів, там, описи подій написані непоганою живою розмовною мовою. Отже, перед тим, як е, обрати книгу для читання, ви повинні зрозуміти, яка ваша мета. Як на мене, у вас може бути дві мети. Перша – прочитати книгу і зрозуміти, про що вона. Ну от, сказати собі, так, я можу, я це зробила. Або прочитати книгу і взяти звідти для те, для себе щось корисне, наприклад, вивчити якісь цікаві слова. І тоді вам, в принципі, не обов'язково стопроцентно розуміти, про що ця книга. Вам важливо, як ця книга написана, тобто якою мовою. Ці два моменти можуть поєднуватися, а можуть і не поєднуватися. Звісно, набагато приємніше читати щось захоплююче. Я й сама не люблю читати нудні книжки. Я вважаю, що життя занадто коротке, щоб витрачати його на щось нудне і нецікаве. Тому звідси випливає питання, що читати? Будь-що сучасне, все, що вам цікаво. Я, наприклад, люблю читати сучасні любовні романи, детективи, трилери, фантастику, фентезі, ну, в принципі, все, що мені потрапляє і, і сюжет чого мене захоплює. Якщо ваш рівень бі два або сі один, вам варто починати читати. Чому ви взагалі до сих пір не читаєте? Якщо ви боїтеся, що ви не зрозумієте все, не бійтеся. Ніхто ніколи не розуміє все. Ви не повинні розуміти все, ви повинні зрозуміти основний сюжет, про що ця книга. Якщо ви боїтеся, що ви не зрозумієте сюжет, і якщо ви жінка, то я вам раджу обрати для себе любовні романи.
Якщо ви чоловік, ви, в принципі, теж можете почитати любовні романи, можливо, щось для себе звідти цікаве візьмете. Чому любовні романи? Тому що в них немає напруженого сюжету, за яким потрібно слідкувати. Це не детектив, де якщо ви там випустите якийсь момент, ви не зрозумієте, чому вбивця скоїв цей злочин, або там чому все так сталося. В романах же дуже багато описів зовнішності, ем, одягу, природи, побутових якихось процесів, за якими реально цікаво спостерігати. До того ж, там дуже завжди класні діалоги, там живе розмовне мовлення, там багато наших улюблених фразових дієслів, ідіом і тому подібних прикольних виразів. Якщо ж ваш рівень не дозволяє взяти вам будь-яку книгу, ви можете звернутися за допомогою до видавництв Cambridge, Oxford, Macmillan. У них є така підгрупка книг, яка називається Readers, там, наприклад, Macmillan Readers. В них на сайті ви можете подивитися, книга якого рівня вам підійде. І там на сайті в них і замовити, на будь-якому з цих видавництв. Або ви можете подивитися, яка книга вам підійде, а потім замовити собі цю книгу на якихось інших сайтах, наприклад, British Book U A. Там дуже багато книжок для людей з різними рівнями володіння англійською. Отже, який ми можемо зробити з цього висновок? Ну, по-перше, підписуйтеся на мій інстаграм. Ось він тут зараз з'явиться. А взагалі, з приводу читання можу сказати, що читати корисно. Ви збагачуєте свій словниковий запас, ви запам'ятовуєте, як пишуться слова, ви вчитеся виражати свої думки, ви бачите, як інші люди виражають свої думки, що допоможе вам потім у вашому письмі і мовленні. Також ви дізнаєтеся безліч цікавих штук про людей з інших країн, про їхні традиції, про їхній побут, про те, як вони живуть, мислять і що вони роблять. В книжках реально дуже багато подібної цікавої інформації. Навіть якщо якась книга не пішла, не страшно, відкладіть її до інших часів. Можливо, проблема не у вашому рівні, а в стилі автора чи в жанрі книги. Можливо, це вам не підходить. Пам'ятайте, читання, перш за все, повинно вам приносити задоволення. Тому відкладіть нецікаву книгу і пошукайте іншу вашу книгу. На все добре!